Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную виконати разом зі мною графічний диктант. Візьміть зошит у клітинку, простий олівець та почнемо. Будьте дуже уважні. Поставте крапочку та від неї ведемо лінію одна клітинка праворуч, одна клітинка вниз, дві клітинки вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, п'ять клітинок вправо, дві клітинки вгору, одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору, дві клітинки праворуч, сім клітинок вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, одна клітинка вліво. Слухайте уважно. Дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, три клітинки вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка ліворуч. Уважно. Дві клітинки вгору, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз. Знову одна клітинка ліворуч, три клітинки вгору, одна клітинка вліво та три клітинки вгору.
Погляньте, дітки, ми з вами дійшли до тієї крапочки, з якої починали. І хто ж це у нас вийшов? Такий хвостатий та вухатий, чотирилапий. Вірно, котик. Домалюйте йому оченята, носик та вуса. Молодці, малята. До побачення!